Thank you Сунула Она говорит, І я, чесно кажучи, не знаю. Тебе по аналізам, типу, на одних все погано, потім я здаю інший, щоб зрозуміти, що не так. А на тих аналізах все норм. І це ж не перший раз. Мені треба лягти в стаціонар. Я в лікарні ніколи не лежала, окрім того разу, коли народилася. Я, коротше, спершу розстроїлася, прям така, але. Можна буде, що я зранку приїжджаю, все роблю, і після обіду я вже вільно можу йти додому. Тому це вже краще. Я дуже дуже хочу додому. Вчора я прийшла, пішла у приймальне відділення, там почекала. Потім, коли мене записали, я прийшла в фревматологію, там почекала, поки мене записали, відправила до палати. Потім я чекала, щоб поговорити ще з лікарем. Вона знову мене спитала, подивилася, і потім мене вже відправили в палату. Але ще не було лікування, тому Теж прийшлось чекати. І коли нарешті мені принесли список, що мені треба робити, і мене прокапали, і після того я здала ЕКГ, зробила. І все, пішла додому. Але я пішла додому вже після обіду. І сьогодні я взагалі ще раніше прийшла на 630, бо мені треба було принести аналізи. І чекала потім восьму, щоб здати кров спершу в одній лабораторії, потім в лабораторії, яка в стаціонарі. На сьогодні я відкапалася і можу бути вільно. Тепер можна щось зробити по дому. До речі, це перший день, коли я просто відкапалася і іду додому. you <laughs>